Про людину, яка перебуває у воді поблизу ресторану «Хутір», в екстрені служби повідомили комунальники. Чоловіки сьогодні вранці прибирали територію поруч.
Ну, наші хлопці там були, вони мусор збирали, ну, типу, з урнів витягували см- цей, сміття. Да. Ні, з е, урнів е, збирали сміття і цей, побачили, і подзвонили. с- Ну, ну я, я точно не знаю, як так, ну я так чув, що наші хлопці подзвонили ніби в пожарну і це.
На місце події одразу виїхали рятувальники та водолази. Зі слів ДСНСників, у воді вони побачили лише капюшон куртки, який виднівся за кілька десятків метрів від берега.
Сьогодні о восьмій сорок до рятувальників надійшло повідомлення про те, що на Тернопільському ставі з боку ресторану «Хутір» у воді перебуває чоловік. До місця події оперативно направили черговий караул. О восьмій сорок сім рятувальники вже були на березі Тернопільського ставу. Тіло чоловіка виявили та витягнули на берег.
Чоловіка передали бригаді швидкої допомоги. Медики лише констатували смерть. На місці події правоохоронці виявили особисті речі чоловіка. Це чорний рюкзак та дорожня сумка з додатковим одягом. В сумці поліція знайшла ноутбук, документи, книгу та записники. Правоохоронці вже встановили особу загиблого. Ним виявився переселенець з Харкова.
На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Тернопільського районного управління поліції. При огляді трупа було виявлено його документи, зокрема паспорт. Це чоловік, уроджений з міста Харкова, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, йому тридцять років. При зовнішньому огляді трупа слідів насильницької смерті в нього не виявлено.
Тернополяни кажуть, що у цьому місці часто топляться люди. Щоб попередити подібні випадки, радять встановити камери або поставити паркан.
Поставити тут паркан <laughs> здоровенний, три метри, щоб люди не йшли сюди просто. Ну, я не знаю, для чого тут. Якщо виловлюють людей, напевно, щось треба запровадити, щоб люди сюди не йшли.
Правоохоронці цю подію внесли в реєстр досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, а саме вбивство з приміткою «нещасний випадок». Поліція буде встановлювати, за яких обставин втопився чоловік.